Попід вулицями нашого міста розташоване надсекретне агентство з полювання на привидів. Воно захищає нас від злих духів.
Я йду вниз.
Бо деякі з цих привидів справді жахливі, а інші не настільки.
Знаю, це застаріле вітання, але. Бу!
Він більше схожий на КП, на кумедного привида.
На кого?
Послухай, отак лякають інші.
Вважаймо, що я злякався.
Що ви тут робите?
Ми можемо стати у пригоді.
Транспорт готовий злітати.
Будинок з привидами не місце для дітей.
<laughs> То це ГПУ?
Секретне, як Хогвартс.
Напарник? Чоловік?
Ще їх нам бракувало.
Десь у місті ховається дещо жахливе.
Великий, страшний і великий! Усе заморожене.
Маємо роботу.
А можна з вами? Будь ласка.
Ні за що, бульбашко.
За мотивами бестселера Корнелії Функе.
Ти мій найкращий друг.
Ти щось відчуваєш до мене?
Тобі 11, і ти не мій тип. Не чіпай нічого.
Та це я і сам знаю. Усе добре, я не забився.
Анке Енгельке, Майло Паркер, Крістіан Траміц, Кароліна Герфурт, Крістіан Ульмен і Бастіан Пастевка у ролі Хьюго.
Ми команда. Один за всіх і всі за. Ну, ви знаєте.
Тобі буває страшно?
Ні.
Вогонь! Підсмажимося, бурулько. Поверни, будь ласка, обожнюю жахіття.
Пастка для привида. Скоро у кіно.